Беремо самий надійний всюдихідний автомобіль і їдемо в далеку дорогу. Так ми до Влада не дозвонилися, їдемо всліпу. Думаю, що ми його десь або застанемо, або знайдемо. Влад — це власник їжака. Погнали! Туксон надійний. З Богом. Так. Ну треба ж взяти з собою якісь подарунки. З пустими руками ж не приїдемо до людей, правда? Зима починається, треба що? Омивайку в машині замінити. Тосол не знаю, чи поміняли, чи не поміняли. Ну і не знаю, чи є в них новий акумулятор. Взяли на всякий випадок, що новий акумулятор. Чуть не забув найголовніше. Треба ж стати купити відро.
А що він фотографірує?
Це він мене постійно знімає, нічого страшного.
Ні, він вас не знімав.
Що? Він мене фотографірує. А ножика ще якогось дешевенького є там на. А що? Купив два відра, вдруг буде багато грибів. Куди ми їдемо? Куди? Подивіться, який напрямок. Хто знає, той знає, в яку сторону ми їдемо. Одеський напрямок. А ти думаєш, з нього хтось п'є воду? Ні, там відро вже зржавіло. А? Ну, мене сфотографіруй. <laughs> На пам'ять. Просто подивіться на будинки. Це ми сталкери вже, так? Да? Диви, там зупинка є. Диви. Диви, яка зупинка, бачиш? Чи колись автобус ходив? Та їх, мабуть, нема нікого. І що робити? А, он хтось по городі пішов. Добрий день! А ми до вас дозвонитися не можемо. І лишили ж вас без документів. Добрий день. Пам'ятаєте мене чи ні?
Да.
Привіт. Що там? Ти їздити вже навчився чи ні?
Да, то мій, це одна поломка була, і сцеплення міняли.
Слухайте, да, і це і не
Акумулятор купив?
Ні, далі куплю контракт.
Пішли. У мене ж є підписники, кажуть, поїдь провідай його, як він там цей. Та я вже до тебе з пустими руками не їхав. На, новенький акумулятор. Держи.
Це мені?
Ні, мені. Це тосол ти ж теж не поміняв, ні? Міняв вже тосол? Нічого, хай буде ще один. Добрий день. І це, знаєш, що це таке? Це омивайка, щоб залити. А пішли хоч покажеш хоч того москвича. Добрий день. Як ваші діла?
Добрий день.
Не можу до вас дозвонитися, дзвоню.
Мої діла та вроді би непогано.
Дзвоню, дзвоню, треба ж документи віддати, ти думаю, вже приїду до вас. То покажи нам хоч того їжака, де він. Спалив щеплення чи ні? То ти поміняв його вже? Сам міняв?
Ні, там.
Ти молодець. А як ти ним їхав, якщо акумулятор? Той зарядився, да? То давай поміняємо, ти і заведемо його зразу. То ти вже ним трохи горіхи возив чи ні?
А, до нього теж можна чіпляти його. Пихнемо його, да?
Ну, получиться.
Давай. О, чекайте, чекайте, обережно. Давайте зразу поміняємо того акумулятора, я вмію. О, ну, ми хотіли позвонити, попередити, але не брали трубки. Ті ми вже... А ми дзвонимо на цей телефон. О, давай. О. А ну, відкривай капот. Ми його зразу запустимо. Тебе ключики є? На 10. Дай мені ключик. Ну, клему лучше знімати. Якщо він стоїть в гаражі на зиму, то лучше знімати, бо це таке. Що, попробуємо запустимо його? Зараз ми подивимося. Давайте спочатку запустимо. А де ключі?
Які вам треба?
Та який ключ? Завести його, то ж провірити акумулятор.
А, що він є?
Ти вже ту книжку прочитав чи ні?
Тільки трохи більше часу в мене роботи.
Він там читає по техніці обслуживання.
Знаєш, як тосол міняти? Вже по книжці прочитав як?
То вже знаю.
То що, поміняємо зараз?
Колесо поміняли.
Ні, я... О, да.
Угу. Чекай, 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 треба підкачати. Тут же ж система. Бензин є, да? Точно є бензин?
Ну, і в мене ще каністра є, бензину десь є.
А, все, появляється. Чи ні? Ні, мабуть, треба долити. Давай долиємо, бо щось не приходить, щоб насос не псувати. Не докачу. Не видно, чуть-чуть є, але не вистачає. Давай я буду тримати. Лий. Давай, погнали. А, як гарно пахне. Лійка правильна, сіточкою, все як положено.
Я давно її був купив.
А ще від неї десь має бути такий удлінитель.
Ну,
Та ладно, ладно, лий, лий, лий.
десь кинув він, щось я пам'ятаю, де він валяється.
Ми прокаталися через ваші ліси, там так зараз гарно, листя жовте.
Ви як сюди їхав?
А? Ні, ми з селом поїхали. Ти ж підкачував, як заводив, а?
Ну.
Ого, яке тут покривало вже.
Ну. Чекай, подсос треба витягнути. В цієї апаратури є така проблема з цими насосами. А, все, трошки набрало, зараз піде. Вже є бензин в цьому. Друга попитка. Ну, заїхала вона своїм ходом, да?
Да.
Ой.
Ти постояла трошки.
Що може бути іскрі? Дай подивимося, чи є іскра, чи не. Ковпачки на місці. Тушка є. Так, що ж це таке? І бензин є. А ну візьми, попробуй крутнути. Подивитися, чи іскра є. Так, ну, мабуть, хазяїна знає ця машина. А ну давай, крути. Газку, може, сядь підгазуй. О-о-о-о. Зараз піде, давай, давай. Акумулятор хороший, хай перекуре трохи.
Той воздух крутити.
Куди? Це во?
Ага.
Та це ж не воздух, це вода у печку.
А, це печка.
Ну, <laughs> це вода у печку, вона нічого не дасть. А ну давай пробуй. О, давай, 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 газку, газку. Ще раз зараз піде.
О, техніка. Просто поки засосало воно там. Огонь. Все, ладно, глуше не треба. Так, то сол поміняєш сам?
Нам маняють то сов.
Ти вже поміняв?
Да.
А, ну все, хорошо, добре, що поміняв. Тут де запасний на слідуючий рік. А вітрака це ти вже де дів? Відорвався, да? Ну нічого.
Де перегріватися треба того вітряка туди.
Треба вітрака купити, поміняти туди його.
Да, це я понял.
Ну, продається в будь-якому магазині. Там він на чотирьох болтиках відкрутити, поміняти, бо зимою то байдуже, а на літо.
Угу.
Зимою навіть може навіть хорошо, а літом то буде грітися.
Да, літом да,
Хорошо, добре, що ми тоді погнали, бо ще їдемо на гриби.
Може, скажете, де гриби тут є?
Я хоч вина вам дам.
Ну хіба по чарці зі мною на капоті ось.
Що вам? На могрич.
Ні, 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 все.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, то чисто від...
Спасибо вам. Це на могрич вам. Бо
Дивіться, не, я
Не
я не
не буду.
треба.
готувалася, так нічого не маю.
Дивіться, все нормально. Це чисто, чисто від душі.
Ні-ні-ні-ні. Не. Ой, спасибо, приїхали.
Дивіться. Я ось поставлю це на бензин. Це на бензин.
Це вам на бензин.
Чисто, чисто від душі, все нормально, все нормально.
Ви ж приїхали.
Ми приїхали, бо ми хотіли на гриби попасти на природу. Все нормально.
Візьміть, я не хочу.
Ні, все.
Да.
Все, питань не, я не буду брати.
Покиньте. Он тут багато.
Не треба нам грошей.
То я не буду брати, все, гроші забери. Я приїхав вже сюди не за грошей приїхав. Ні, то.
У нас переднього світла не стало.
Давайте подивимося. А ну заводь його ще раз. А ну тягни на себе. Є світло.
Є?
А ну включи. Давай, заведи її.
Воно щось то, знаєте,
Більше газу.
Більше газку дай.
то було появлялось, а то...
Все, все. Роби світло, дивіться. Ну, да.
А було щось таке,
А щось погано.
А ну чекай, чекай.
їде-їде, і, знаєте, погасає. А що там?
А що ти робиш?
Щось там, наверно.
Може, генератора ще треба дивитися?
Ну, витяг. А ну, є зараз? Подивись, є світло чи нема? Нема?
Гасне.
Є?
Гасне. Появляється і гасне.
Появляється і газ. Це треба, значить, зняти цю штуку і там, мабуть, відкрутився десь проводок під ним. Я думаю, отут десь його достати, оцю штуку. Ті проводка, що туди йдуть, там більше нічого нема.
Ні, лампочки світять, вони робочі.
Десь там ззаді. І воно, мабуть, або контакта нема, віджалося, десь по такій дорозі могло віджатися.
Це в чомусь другому справа.
Все, всього хорошого тоді. За вино спасибо, ми обов'язково його ввечері скуштуємо і вам розкажемо, яке. Так, гроші заберіть. Ні, чесно.
Ви по дорозі там.
Ні, ні, в нас є гроші.
О, слухайте, ні.
Держи. В нас є гроші. Чесно, це не за грошей ми приїхали. Ми приїхали до вас провідати.
Ні, ну, ні, ми хочемо просто дати.
Все, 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 не треба. Не...
Ну, ви нас обіжаєте, все.
Ні, дивіться, я не хочу. Не...
Все. Я розумію, що ви люди багаті, не такі, як ми, але це діло не в грошах, просто в совісті.
Дивіться. Все, все. Я йду. Та не знімай вже це, дай я.
Слухайте, що ви зробили? Ви пустили нас в інтернет.
Що? А.
Тепер сказали це, що ми з рахнів польових. Боже, ми пішли на базар. Ні, все. І це як напали ці рахняни, а де там?
То ви вже відомі тепер. <laughs>
І поліція його питає, де
Боже мій.
Що?
це.
Вже прийшла поліція, каже, а де та машина? <laughs> Що ти мотоциклом приїхав?
Ну, то це, зато відомі.
Боже.
Ну, то наша ж площадка відома, нас просто всі знають, вже і тепер вас будуть знати. Так, все, чесно,
Ні,
Ні.
чесно, дивіться,
Ай, зайдете
це вам, це, ні, все,
я не буду брати гроші.
пиво випити, блядь.
Я не хочу просто накидатися на цьому, чесно, це на бензин, ну все.
за пиво. Це, слухайте, це, дивіться, ну ви спасибо, ну так не можна,
Ні, так не можна.
Ну, все.
ну, все,
У вас бензин теж був.
так, да,
Дивіться, в нас
Та, що поштою висилали, то це,
все.
все нормально, ну гроші заберіть.
Хай буде, ні, все, ні,
Прийдеться ще раз до вас заїжджати.
Ще раз значить, ще раз приїду в следующий раз.
На 1000 гривень щось привезти.
Що вам купити на 1000 гривень?
приїжджайте, бо тут от щось нічого не, а, ну.
Бензину вам привезти? Я вам привезу.
Ні.
Або заберіть гроші назад, або я вам потім бензин привезу.
Ні, не треба, ні, не треба.
Ні.
Я привезу на...
Просто, може, якась поломка, він ще не опитний, оце
Не, я все.
Я понял.
що нам тяжко.
Значить, на следующий раз вам купимо бензин на цю 1000 гривень.
Ні, не треба.
Візьміть гроші, все.
Ні, все, ідіть, кажу, все, в красному, там,
Це залізника їсти не
Держи.
ні, перестаньте.
Ні.
Так, значить, ви нас не вважаєте.
Та що робити? Я вас поважаю.
Ні, все, ні, все,
Вино ви мені дали, спасибо. Вино беру, вино беру, вино беру, а
Почекай. На.
ні, ну все, спасибо вам, що ви приїхали.
гроші залишаю. Ну, не, ну, ти що робиш?
У нас цей не розуміє в машинах, а цей теж це неопитний.
Щось ми придумаємо тоді.
Цей.
Да.
Значить, ми тоді щось придумаємо.
З Євросоюзу іномарку.
Да.
Без питань, без питань, нас же ж там
Ні, в цьому
Ну це не в
багато чого.
році мене, ні, той рік може буде.
цьому, не все на хороший, на той рік.
Все, без питань. Ти ж знаєш, де.
А ні, а так ви може лучше мене знаєте, так я поняти.
Дивіться, вони дорогі ж там, так?
Ні, ставка скільки буде оцей стоїти?
Це дорого, да.
Іномарка? Там можна взяти навіть і за тисяч 80, 90, можна взяти вже іномарочку таку.
Ні. Ні, це, а, ні,
Ти хочеш таку, чи таку хорошу?
А він хоче, знаєте, яку ой, така, щоб...
ні, а ставка.
Оце у вас хороша машина теж.
Ні, вам твоя.
Ну, він хоче таку, щоб криша знімалася.
Да.
Кабріолет?
Да.
<laughs> Буде кабріолет.
<laughs>
Ні, тільки ми.
Буде у мене цікавий кабріолет, я тобі позвоню.
Ні, тільки ми.
Приїдеш, подивись.
Да.
Хорошо?
Добре, да, це він такий.
Ну, 1000 гривень не взяли люди назад.
Ні, це на пиво, все.
Ні.
Ні, ми на
Телефон той самий у вас, да?
Так, телефон той самий, да?
1000 гривень в слідуючий раз вам щось привеземо. Чи бензин, щось до машини.
Да, телефон той самий, да?
Да, дзвоніть.
Да, добре.
Якщо що треба до машини, то дзвоніть. У мене вже на запчасті є 1000 гривень, то я вам привезу. Я не знаю, як вам її віддати назад.
Це вам на морозиво.
За вино спасибо, ввечері попробуємо.
На морозиво, це вам на морозиво.
<laughs> Все, спасибо вам.